Доброго ранку. Сьогодні відео розпочинаю, яка я хазяйка. Я перший раз роблю голубці з картоплі і гречки. Оце я вже відварюю ці листочки. І до мене завітала моя сестричка. Та-да-да-дам! В неї є така штука класна, зараз покажу. Оце вона мені привезла спеціальний міксер, який буде терти нам картоплю.
Не міксер.
А що?
Тільки комбайн ще.
О, бачите, правильно, вона знає краще.
Для картоплі.
Це комбайн. І ми будемо терти картоплю, моркву, цибульку, і вийде дуже круті голубці. Поїхали! Я роблю по рецепті моєї бабусі, її вже немає в живих, на жаль. Я подзвонила до мами, і мама дала мені рецепт всього необхідного. І я вже приготувала. Так, ми вже натерли сюди моркви, цибульки дали, приправи, сіль, перець, відварили капусту і оце на дно поставили, щоб не прогорало. Зараз ми будемо мотати з сестрою, потім покажемо, в якому результаті воно все вийшло. Так, розрізаємо на половинку. Чекай, як то робиться. Отак. І починаємо. Беремо так. Ні, ну ложку забула. Починаємо. Початок непоганий, там побачимо.
Умнічка.
Ти не хочеш допомогти?
Ти сказала знімати.
На маленькому вогні я його малесенькому буду тушити. Тут я зробила грибну підливку і зварила макарончик на обід дітям.
Дай мені бок.
Стала прийшла з баскетболу і починає уроки давати Вільяму. Вона пройшла волейбол, тепер баскетбол. Вея! Так, ось стара наша машинка. Вона вже нам не мила, нічого не відмивала. А це нова. Правда, на жаль, він отут наробив нам діло. Треба буде чимось замазати, так негарно. Отако пильнуєш ту кухню, пильнуєш, прийде майстер і таке зробить. Надіюсь, хазяйка нам нічого не скаже. А як скаже, то ми об'яснимо, що це не ми. Тут ще є пленочка. Я потім її знімлю, як він вже піде, бо він ще свої інструменти збере.
Отак так. І скоро я цю посуду спеціально сьогодні поклала, не мила і закладу сюди. Воно до доброго звикається. 5 років звикли до посудомойки, в Україні ніколи не мали, то й мили. Хоча я теж руками все мию, не жаліюсь, але коли є, що можна помити, машинка помити і економить час, то чому б ні? До доброго швидко звикається. Отаке там. Так, майстер пішов, я хочу прибрати, бо він новий, і я хочу ось таким звуком крутим знімати, щоб було зрозуміло, що це дійсно новий. Я спеціально не знімала перед тим, щоб він його не покоцав, як буде вставляти. Надіюсь, так нічого не сталося. Є, чистий. Завжди люблю щось розпаковувати нове, знімати з етикетки. Таке відчуття нового. Не знаю, він, мабуть, 4 години робив. Не знаю, чому так довго, щось йому не вийшло. Він злився. Але получилося. Получилося, правда, буду я щось придумувати, чим оце прикрити. Може, у когось є ідеї, то розкажіть мені, напишіть в коментарях. Я люблю, коли ви мені щось радите. Ось так він получився. Це KitchenAid. Це дуже хороша фірма. І коли ти їх відкриваєш... А, немає звуку зараз. Так, не зрозуміло. Я ж відкривала, був звук. Ну, коротше, зараз. Нема. Так, відкриваю для обзору. Так, в старому дішвашері на тої штучки не було верхньої полички. Тепер буде. Ось це. Таке все нове, але таке, не знаю. Запах, правда, такий ще нового, не дуже приємного всередині. Треба буде помити перший раз і попробувати, чи буде такий запах, чи воно вимиється. Так, на таблетки все це саме, як було. Так, як воно відкривається назад? А, окей. Так, і в минулому дішвашері в мене було ось тут, на прибори, тепер ось тут.
Так що спробуємо. Все-таки нове, гарне. О, тут все інакше. А, виходить, воно знизу, а тут ще миє більше тих вітрячків. І кнопочки ось тут. В минулому були тут. Надіюсь, ніхто з дітей тут нажимати не буде. Так. Красота. 3 тижні без посудомийки. Тепер так тішуся, що в мене є посудомийка ще й нова. Класно. Так, і ще одна добра новина.
Я думаю, тому що там якась карточка.
Вікторії, напевно, прийшли права на машину.
Так!
Та?
DMV.
Показуй.
Чекай секунду. Ой, чекай, я не можу поставити.
Є! Здалека. Уху, є!
Фотка ужасна, але я щаслива.
Ти, надіюсь, якщо тебе міліція не буде зупиняти, тобі не треба буде показувати.
Надіюсь, мене поліція не буде зупиняти.
Стоп! Чекай.
ID.
ID!
Ну, так само temporary це теж ID.
То ти їх будеш всюди показувати.
Так.
Це те саме, що паспорт. Паспорт. Паспорт.
It's okay, через 4 роки я перероблю фотографії. Надіюсь, я буду гарніше виглядати.
Бачиш, який вітер? Хмарка прийшла. Вітер сильний зірвався, і вже немає на деревах листочків. Дивись, як листочки летять. Вау, щось таке надприродне, таке цікаво. Як так листя, щоб так сильно летіло, я так не бачила. Вау. Все, що люди позбирали на купки, все вже розлітається, буде робота. Ніколи не розуміла, чому люди отак на купки накидають, якщо вітер це все розкидає, чому не зібрати в мішки? О, дощик почався. Дощик, зараз буде якась злива добра, бо такий вітер сильний. О, то добрий дощ падає. Бачиш, синочок, який дощик? О.
The top of the world and the sorrow by the bitter gray.
Щось з собою поношу, того разу я нічого не пекла, нічого не робила, ніяких бутербродів, швиденько взяла печеньку, бо я не встигла. Йдемо ми на наш. Дивіться, ще скільки снігу.
Я так танцювальний до Давида піде. Ми все це і туди її давай. Вже включилася. А? Це якраз, да, Бог сказав, любіть, люби ближнього свого, як самого себе. І ворог якраз на це б'є, щоб себе так правильно, ну, не любити, ну, правильно, да? Щоб когось іншого не любити. І тут, що мені теж сподобалося, коли жінка, да, вже це розуміє, вона себе приймає, вона вже робить, вона слухає себе.
Як добре мати класну сусідку, яка пече хлібчик і тільки що постукала мені в двері і принесла гарячий хлібчик. Просто смакота зараз з маслом і до чайочку. Але класний. Робіть добро, вчіться робити людям приємно. Скільки того щастя треба. Дуже, ще гаряченький. Я порізала хлібчик, поклала його в зіплок, тому що кожен зараз буде просити: мама, вріж, я не можу, мені не виходить, бо він дуже був свіженький. Ось такими скибочками я поклала, щоб він не засихав, і кожен взяв собі і вже зробив з нього бутербродик. Ідея! Так, а сюди я нарізаю лимончики. Зараз такий період, що мої діти дуже люблять лимони. І теж я їх скибочками нарізаю і чуть-чуть засипаю цукром. Зараз 5 лимонів буду нарізати. У мене вже різдвяний настрій, то я вділась таку, маю костюм такий різдвяний. Ось так я нарізаю, коли маленьке, а потім ось так і ось так. Тоненькими скибочками. Віка дуже цукор не любить, то я дуже мінімально його даю, так, щоб можна було зразу дати до чаю. І так зі всіма лимонами. Це я не даю, бо воно гірчить їм. Перед тим, як добре вимити шкірку. Так, влізло мені сюди 2 лимончика. І я думаю, через день я знов наріжу сюди. Бо тому що теж воно дуже багато соку пускає, не треба всі зразу нарізати. А другої баночки такої немає. Хоча зараз, може, знайду другу. Може, і так доріжу. Все-таки я знайшла другу банку, кришечки нема. Напевно, десь діти викинули. То я замотала в харчову плівку і дорізала всі лимони, тільки того, то сюди я вже цукру не давала. А ось тут Стоїть. Вони будуть собі по чуть-чуть брати. Вони просто беруть і їдять. Буває, до чаю кидають. Я собі до чаю. Дуже класна штука. Кому вона пригодиться, зробіть собі так, щоб кожен раз не нарізати лимон. І вони не зіпсуються, бо ми купили їх дуже багато. Великий пакет, десь 15-10 штук було. То я. Так, тут я поставила шпондер, типу сальце, яке я купила на фермі. Трошки для смаку. І буду зараз обжарювати голубці, які я робила вчора з картоплі. Перший раз. Вони мені чуть-чуть розварились, але як на перший раз, то мама сказала, може бути, я господинька. Так, треба їх легесенько так розрізати. Я переважно на три частини, якщо великі.
Ням-ням.
Ось так. І піджарюємо. Смакота просто. Ось така смакота в мене вийшла. Я піджарила кусочками голубці, і це моя підлива грибна з кропчиком на вершках і трошки муки. Смакота. І чекаю зараз, моя Віка старша поїхала в магазин український, привезе мені кислі огірочки. Можна з сметанкою, але мені більш подобається з грибочками.